Сьогодні про соціальні тригери. Черга в магазині, натовп на вокзалі. Для когось це буденність, а для ветерана вона може стати справжнім випробуванням. Є таке прислів'я: де гурт, там і шум. Для... Але саме для військової людини ця гучна компанія може стати небезпекою. Натовп, черга, переповнений транспорт – усе це може викликати відчуття загрози, а отже реакцію, наприклад, агресію. Дослідження Чикагського університету показали, що ветерани з П Т С Р у два з половиною рази частіше уникають місць скупчення людей, ніж звичайні люди, бо їхній мозок асоціює це із небезпекою. Там, де інші бачать свята чи буденність, ветеран може відчути тривогу і потребу утекти, або навіть гнів. Це створює соціальну ізоляцію. Людина поступово уникає контактів, що лише поглиблює цю відчуття самотності. Такий замкнутий круг небезпечний. Відсутність спілкування шкодить психіці не менше, ніж сам тригер на людей. Який же вихід? Поступове повернення в соціальні ситуації. Почати з маленьких зустрічей, наприклад, коротких прогулянок у парку. Бо, як каже народна мудрість, звикне око і серце стане спокійнішим. Якщо інформація була цікавою, ставлюйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка або допомога, пишіть в особисті.